Що дзвонить жіночка, розказує історію вам про георешітку. Дзвонить жіночка, каже: "Ми засипали двір галькою. Машина їде і, виходить, колії розсовуються". От я й кажу, от коли ви застеляєте георешітку, ну коли щебінь просто щебнем засипаєте, машина їде, колії робляться. Навіть легкова машина, якщо ви помаленьку, акуратно їдете, не буксуєте, все рівно щебінь розсовується сам по собі і робляться колії. Отакі робляться колії. Коли ви застеляєте георешітку, засипаєте щебенем тоді, хочете її засипаєте, щоб її не видно було, цю георешітку, там на 2-3 см вище. Хочете, щоб видно було георешітку. Но уже колії робитися не будуть. Тобто георешітка, вона, виходить, тримає цю основу. Щебінь, він давить з усіх сторін на георешітку, коли машина їде, да, нагрузка на нього давить, і воно вже, ну, нікуди якби не розсовується. Тобто за рахунок того, що йде зв'язка, типу армування, скажімо так, типу фіброволокно, як бетон додають, да, чи арматуру, сітку, іде те саме якби армування цього щебеню. Тобто, і виходить, по-перше, візуально красивий вигляд, плюс він практичний, що щебінь не розсовується, нікуди не з'їжджає. Ну і візуально красиво воно виглядає. І монтаж георешітки в рази легший, чим бетон чи бруківка. Ну і дешевше, звісно, відповідно, теж в рази дешевше виходить. Не треба ніякі робити каналізації, слівні стьоки, вся вода, яка потрапляє зверху, дощі, лівні, вона просто просочується туди вниз. Ну і плюс це екопродукт, щоб земля, виходить, у вас біологічно активна постійно. Тобто георешітка в нас є для доріжок, є для легкових машин, для джипів, для бусів, є для великої спецтехніки, для комбайнів, для тракторів, для фур. Тобто в будь-яких масштабах, в будь-яких об'ємах можна застеляти георешітку. Так що пишіть, дзвоніть, я вас також проконсультую. Ну і замовити, відповідно, зробите собі класний екопродукт.